З особливим інтересом відшукую в книжках і в спогадах інформацію про батьків Алли Горської, щоб більше дізнатися, якою вона була дочкою і як у неї складалися стосунки з батьками. Це в основному спогади мого батька, і він досить добре пам'ятає дідуся Олександра Горського. Олександр Горський – кіношник, продюсер, так би мовити, сучасною мовою. Мій батько останні роки навіть жив з дідусем, з Олександром Горським, багато за ним записував, багато опубліковано його спогадів. Згадую його як високого, дуже сивого чоловіка. Теж по спогадах і по фотографіях я дивлюся, що він досить рано сивів. Свою бабусю Олену Горську мій тато мало пам'ятає, каже, що вона була висока, така імпульсивна. Натомість дідусь Олександр Горський був більш врівноважений, спокійний. Батьки Алли Горської працювали в кіновиробництві. Батько вже з дуже раннього віку, з тридцяти років, очолював великі радянські кіновиробництва, спочатку в Ялті, потім Ленфільм в Ленінграді, потім Київська кіностудія, в стінах якої ми зараз і знаходимося. У нас поки що в фонді є розбіжність. Ми знайшли в двох джерелах різну інформацію. За першим джерелом, до якого я схиляюся, що в сорок третьому році, в кінці сорок третього року, Олександр Горський переїхав в Київ на посаду директора Київської кіностудії, налагоджував тут побут і вже в сорок четвертому році забрав з Алмати, з евакуації, дружину і дочку Олену Горську і Аллу Горську. В другому джерелі е, така інформація, начебто вони всі втрьох переїхали в сорок третьому році в Київ, і перший час, поки їм не дали квартиру на Терещенківській двадцять п'ять, е, на той час Рєпіна, вони мешкали десь тут, десь тут в цих стінах на Київській кіностудії. В середині п'ятдесятих родина Олександра і Олени Горських переїздять в Одесу. Олександр обіймає там посаду керівника Одеської кіностудії. Вже на схилі літ Олександр Горський працює в Київській студії кіноактора і опікується плеядою молодих київських українських акторів. Мама Олена Горська працює художницею по костюмах. Звісно, це дуже впливало на візуальну естетику Алли Горської. Хочу зачитати уривок з листування з мамою Оленою Горською. Обожнюю такі деталі.
Ляленько, знаєш, мені спочатку не дуже сподобалася кофточка, що ти надіслала. Це Алла пише мамі. А потім я її так полюбила. Вона тепла і зелена, а мені тепер личать голубі й зелені. Тільки до неї потрібна сіра або шоколадна спідниця. Але в мене зараз немає грошей. Я нещодавно купила капронову кофту. Вона мені вже не подобається. Вона гарна тільки під кофточки шерстяні. Потім я купила чорний світер. Мені здавалося, що він мені личить. Але коли отримала твою кофточку, світер побляк, і я віддала його Віктору. Клас, мені подобається деталь, бо зазвичай наче у чоловіків беруть одяг поносити, а тут навпаки. І ще красива білизна. Гроші ще не виплатила. Мамуленько, я задоволена своїм життям. Майже кожного дня, якщо в мене щось виходить, і я плентаюсь втомлена, але задоволена. Увечері з майстерні я із вдячністю згадую тебе за те, що ти мене залучила до мистецтва. Цікаво дивитися на одну з таких відомих картин Віктора Зарецького, намальовану якраз в кінці студентського життя. Вона називається «Теща», і, звісно, що виникають асоціації, що, можливо, це намальовано за його сімейними історіями. Теща там не схожа на Олену Горську. Більше того, всі згадують, що Олена Горська була неймовірною красунею. Натомість теща на малюнку, на живописі Зарецького не така. Фігура Зарецького молодого зятя вгадується, і зі спини намальована невістка, начебто теж вгадується Горська. Батьки Алли Горської дуже ревносно ставилися до її кар'єри, до її амбіцій саме професійних, і те, що її майбутній чоловік вже впливовий ще студентських років художник, звісно, для них було теж важливо. Віктор Зарецький згадує, що Алла Горська приходила, приїздила на побачення з ним на службовій машині батька з кіностудії зі спеціальною валізкою для бутербродів. Десь ми знайшли в спогадах, що це наче була машина «Шевроле», і на наших екскурсіях дуже часто показуємо цей відомий кадр, де Горська стоїть з батьком, на передньому плані машина з водієм, на задньому плані будинок Терещенківська, двадцять п'ять. В цьому році амбасадор нашого фонду Сергій Фоменко спростував інформацію про «Шевроле» і сказав, що це машина «Побєда». Зараз під час сто тридцятиріччя Олександра Довженка на кіностудії нам вдалося підтвердити це спростування. Ми були в автомобільному павільйоні, де співробітник павільйону дійсно підтвердив, що це ніякий не «Шевроле», а машина «Побєда». Віктор Зарецький вважає, що Лесь Танюк, режисер, попав в яблучко, коли запросив Аллу Горську до роботи над сценографіями, над виставами «Отак загинув Гуска» за Кулішем, над виставою «Правда і кривда» за Стельмахом. По-перше, Алла Горська росла в такому мистецькому кіношно-театральному середовищі. По-друге, до прикладу, у неї був доступ до бібліотеки кіностудії. Саме тут вона і опрацювала книжки з картинами Анатолія Петрицького, по яких робила копії. Дуже подобається, як батько описує спогад про свою маму.
Моя мати виросла в дружній, добре влаштованій родині. Бабуся і дідусь багато займалися її вихованням, освітою. Мати Алла Горська була вже дорослою людиною, а радилася з ними не тільки з побутових, але й з мистецьких проблем. Це дійсно видно з її листування з батьками, де Алла Горська вже з поїздок Поліссям детально описує в листах батьку все, що відбувається навколо, і побутові деталі, і радиться з ним з приводу композиції, чи описує процес живопису темперними фарбами. Відомо зі спогадів батька, що Олександр Горський, батько Алли, підтримував її такий відчайдушний мистецький інтерес. Натомість мама трохи дорікала їй за це, за те, що вона побуту, наприклад, і родині приділяє менше уваги. Мій батько в книжці згадує, що сам Олександр Горський українську мову не вживав, листувався з Горською російською, але томик Кобзаря мав, періодично його читав. Розкол між цим міцним союзом батька і дочки, Олександра і Алли Горської, стався вже всередині шістдесятих. На думку мого батька і інших шістдесятників, це відбулося через те, що на Горського тисло ка ге бе. Коли Олександру Горському повідомили про вбивство доньки, він кричав, кому Аллочка заважала. Є спогад, що у відділок з приводу вбивства Горської її батько Олександр Горський їхав у супроводі медсестри, яка везла одразу медикаменти, аби зарадити можливому стану, в який він міг попасти. Є також спогад, що Аллу Горську ховали в дубовій труні, виготовленій на Київській кіностудії для одного з фільмів. Зараз ми відзначаємо сто тридцятиріччя Олександра Довженко, а шістдесятники Алла Горська і її друзі і колеги відзначали сімдесятип'ятиріччя від дня народження Довженка таким невеличким чи величким неофіційним вечором прямо в майстерні Горського-Зарецького на вулиці Філатова. Атмосфера була така, що учасники вечора сиділи на в'єтнамських килимках, на підлозі, на стінах картини, дискутували, обговорювали творчість насліддя Довженка, відчули драму художника, його роздвоєність. До цього вечора Алла Горська підготувала портрет Довженка. На жаль, нам не вдалося знайти, де цей портрет, його навіть не було на виставці в Українському домі. На мій погляд, художниці Аллі Горській вдалося передати якраз оцю роздвоєність оцима, оцим образом двох рук, одна чорна, друга біла. Мій батько пише в спогадах, що йому важко окреслити стосунки Олександра Довженка і Олександра Горського, але швидше вони схожі на приятельські. І є спогад, що Олександр Довженко розповідав анекдоти Олександру Горському. Також в щоденниках саме Олександра Довженка згадується Горський як людина, яка говорила скупо, але правдиво. На багато заходів фонду Алли Горської і Віктора Зарецького ми стараємося частувати гостів яблуками. Це такий досить яскравий символ, пов'язаний з Аллою Горською, і не тільки тому, що Яблуками і іншими фруктами, овочами з нею розрахувалися за останнє монументальне замовлення, а і тому, що саме яблуками з Київської кіностудії, з Довженківського саду, Горська, яка мала до цього доступ в шкільні свої, в студентські роки, дуже часто пригощала своїх однокласників чи одногрупників. То ми вже цей бекстейдж гарно зняли.